Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, they're holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing, if you know it's time.
А що, як психолог став ювеліром? Насправді неочікувано, бо я десь з 16 років я себе бачила саме психологом. Я поїхала навчатися в Горлівський ІНЯЗ, бо там була спеціальність англійська мова і психологія. Як я потім жартувала, тобто у мене є два предмети, які я знаю погано. Це англійська мова і психологія. <laughs> Так що, ну і плюс я можу за цим дипломом і викладати, і працювати в школі як психолог, тобто таке все. А потім на п'ятому курсі я вирішила, що я хочу йти працювати. Я знайшла там спочатку школу, потім знайшла фірму. Вони проводили всякі тренінги, я навіть трішки попрацювала бізнес-тренером, я навчала людей, як правильно продавати. Я готувала там матеріали, якісь там інфу цікаву, якісь там щось таке. От, і я читала книжку, і в цей момент, як то кажуть, мені в голову прилетіло коп'є, що я хочу бути ювеліром. І причому я так сіла, типу, що? Ну, який ювелір? Що? І у мене прямо в голові, типу, хочу займатися або ювеліркою, або рекламою. І я така, типу, хто це сказав? Підійміться. Така, а я сиджу, думаю, що? І я розумію, і мене так накрило з цього, я не знаю чого, що я так сижу, і у мене отак сльози в очах. І я така думаю, що коїться? Що, блін, коїться? Що происходить? І я така походила, подихала трішечки, подзвонила мамі. Кажу, мама, ти уявляєш? Кажу, мені такий прям інсайт <laughs> з'явився. Кажу, хочу бути або рекламщиком, або ювеліром. І моя мама така, ну реклама, це так класно, це так круто, багато грошей, стабільно. Я така, угу, значить точно ювеліром. Все, окей, дякую, що допомогла. Дякую, дякую, я все зрозуміла. От. 2008 рік. Думаю, як все добре. Зараз я закінчу інститут, звільнусь з фірми і піду на ювелірний завод втілювати свою мрію. І тут Літо 2008, криза. І все нафіг зачиняється. Тобто осінь, моя фірма не платить мені 2 місяці зарплатню, ювелірний завод сказав, ви що, здуріли, ми більше нікого не набираємо. Я отримала, звичайно, диплом, і я розумію, що я нафіг нікому не треба. Тобто мене не хочуть брати навіть в школу. Це була така просто дурня. І я просто сиділа вдома в шоці. <laughs> Потім я звільнилась з фірми, тому що я 2 місяці працювала безкоштовно, і вони сказали, у нас зарплати не буде, бо проєктів нема, нічого нема, грошей нема. А потім я знайшла училище сфери послуг у Харкові, і наступного року я поїхала туди навчатись. Все, я вивчилась, через рік я отримала диплом. Я ювелір-монтувальник, ювелір-закріпник. От у мене і справка є, як то кажуть. І все. І після цього я ще пройшла ювелірну практику на заводі, мені там бабуля моя знайшла. І далі я стала ювеліром. От. Потім я почала працювати на себе, і отак воно пішло, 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 пішло. І я зрозуміла, що я на правильному шляху, коли я зробила каблучку у вигляді котика, і там, типу, такий був котик, що він, типу, отак морда, там в нього були очки, посмішка, вушка, і отак от він лапками двома і лапками двома обіймав пальчик. І треба було його як, ну, так, бачком отак носити на пальчику, і він такий обіймав. І у мене купили цю, а потім ще замовили ще одну. Причому це були мої там друзі знайомі. І я така, ну, типу, цікаво. Потім там щось іще я зробила, теж нормально пішло. А потім вже я тоді вже народила, вже у мене була мала дитина, мені було вже не до ювелірки. Але я попросила, я пам'ятаю, капець, грошей не було, нічого не було. Ми жили ну, там, на останні гроші там, від весілля ми зробили косметичний ремонт в квартирі бабусі мого чоловіка. От. І туди ми приїхали з пологового, з малим, все. І я пам'ятаю, як я потім на Новий рік попросила собі щось схоже на робочий стіл для ювеліра. Коротше, і мені подарували <laughs> такого типу, подарували, типу, як комп'ютерний стіл, такий на кольосиках, такий маленький, і там це видвигається оця поличка, але мені було все одно, те, що він їздить, коли я щось роблю, те, що він не стоїть, хоча він має стояти. Я була дуже щаслива, бо у мене нарешті з'явилося своє місце, все. І я там почала вже трішки щось робити. А потім сталася дуже дивна подія.
Я сиділа, ну, десь там в соцмережах і дивлюсь якісь красиві штуки, такі кольорові, такі якісь дуже дивні, і на фотках щось схоже на бісер, але я розумію, що це не бісер. Коротше, і дивлюсь, і люди там в коментарях починають, ну, типу, обговорювати, що це, що це, що це, і хтось пише, це акрилове скло. І я така, яке ще акрилове скло? І потім щось я почала знаходити, майже ніякої інформації не було, тільки там те, що його там треба запікати там за якоюсь температурою і все інше. Я пішла в лавку художника, купила, я пригадала, що я бачила це скло там, купила там різних кольорів, принесла додому і почала експериментувати, бо не було ніде вказано, на чому його запікати, як довго його запікати, яка температура, там все інше, тра-та-та-та. І, коротше, я просто на тиждень пропала, у мене був, як це, експериментаріум вдома, тобто я бавилась з цим склом, я його по-різному запікала, я дивилась, а якщо всередину запікати там якийсь малюнок, чи він прийметься, чи не прийметься, чи він теж згорить, а якщо запікати всередину якісь блискітки, а якщо, ну тобто я почала прям експериментувати, і коли я трішки так його опанувала, я пам'ятаю, що я зробила свій перший виріб, це була бабка, така брошка, бабка-стрикоза. В неї були отакі красиві прозорі райдужні крила, і я зробила тіло з намистинок. І замочок там приклеїла, все, чи примотала, щось таке. І я зробила три таких брошки, і у мене протягом буквально пари днів їх всіх трьох купили. І я така, типу, ага, типу, окей, все, так, я на вірному шляху. Я почала далі робити. Потім щось мені в один час, в один момент якось стало нудно, і тоді мене знайшли люди, які робили книжки з майстер-класами по різних хендмейд-техніках. Коротше, в них там були і якийсь там цей квілінг, і валяння, і миловаріння, і свічко там витягання, і все, що хочеш. І за пару місяців ми випустили таку книжку з моїми майстер-класами. І я тоді отримала, господи, для мене це були такі страшенні гроші. Я отримала аж цілих 2,5, здається, тисячі гривень авторських. Ай, це був 12, ні, 13-й, ні, це, здається, вже був чи то 13-й, чи початок 14-го року, коли ще доляр був по 8. <laughs> Тобто 2,5 тисячі гривень, це прям Добитчиця. Це я була добитчиця. От. Бо я зрозуміла, що я можу робити щось таке, чого ще ніхто ніколи не робив. Тобто я можу з цим акриловим склом робити якісь великі композиції, які будуть дуже легкі і доволі міцні. Тобто те, що, наприклад, з вітражним склом не спрацює, а з цим спрацює. Ну, от оцей віночок, наприклад, оце він з цього скла зроблений. Тобто він легкий, тонкий, міцний і прозорий, красивий. Вот. І я почала потім паяти основи, потім, коротше, я, якщо можна так сказати, я виявила свою власну техніку. В цій техніці ніхто не працював. Я навіть не знаю, чи існують взагалі люди, які в ній працюють, окрім мене, бо я повністю оцю всю методу, техніку, я її з нуля всю створила путем, як то кажуть, проб і ошибок. І у мене з'явився якийсь такий більш-менш стабільний дохід. І тому, коли в 2014 році ми зрозуміли, що треба тікати, то батьки такі, та на що, куди ви, не треба, тут хата, тут ми, ну, типу, якось там ми всі разом протягнемо. Чоловік такий каже, слухай, ну куди ми поїдемо, звідки ми будемо, ну на що ми будемо їсти, що ми будемо робити. І я була настільки спокійна і впевнена, кажу, я нас витягну. Кажу, я вмію, кажу, я своєю творчістю, я нас витягну. Ну і плюс, кажу, ну ми ж їдемо скільки? Ну максимум до Нового року. Ну скільки там це шапіто буде? Ну, кажу, до Нового року всіх розженуть, вони підуть, та й ми повернемось додому. Що, ми не протягнемо півроку? Та протягнемо. Дуже смішно зараз пригадувати. Тобто ми відправили тоді одразу 3 коробки навмання, 2 в Бучу, 1 в Ірпінь. І ми поклали туди мій інструмент, цілу коробку натовкли інструментом, склом і всім іншим. А в другу коробку поклали комп'ютер і трішки одягу. І в третю коробку поклали все, що чоловікові було спортивне, бо він футбольний арбітр, і в нього теж форма, бутси, там оце все-все-все. І все. І отак 3 коробки ми відправили, тому як тільки ми приїхали, знайшли квартиру, якось трішки один день прийшли до тями, позабирали коробки і одразу пішли мені шукати якийсь стіл. І нарешті у мене з'явився такий робочий стіл. І я за цим столом працювала в Бучі всі 5 років, а потім ще тут працювала, і оцей красивий великий у мене з'явився тільки в 22-му році влітку, здається, ми його привезли. А я сиділа цілими днями, працювала, і там моя мама і бабуля теж з нами були. Коротше, таке було. І цей стіл просто він тоді мене Дуже сильно рятував. Ну, от я о 9-й прокидалась, снідала і сідала за верстат. Я могла навіть не виходити ні на вулицю, ні в магазин. Тобто у мене чоловік цим всім займався, а я просто пахала, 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 тому що в мене замовлення, переписки, потім я роблю, потім я йду на пошту, це відправляю. І все. Ну, тобто я гуляла тільки коли я ходила в магазин чи на пошту. Все, у мене більш ні на що не було часу. Я увесь час...
Це вже на срібло перейшли тоді?
Ні, це тільки з міддю я працювала. І через те, що я працювала з міддю, я, ну, розуміла, що у мене не може бути високий цінник. Цінник у мене був такий доволі демократичний. Тобто там каблучка коштувала 120-150 гривень. І от скільки мені їх треба було продати, щоб заробити на життя там ці, скільки там, 10-15 тисяч гривень на місяць. Що коли ми евакуювались, вся майстерня залишилась тут, я тікала з одним рюкзаком. І все, і от з одним рюкзаком ми опинились у Вінниці, ну, з трьома рюкзаками, в яких були якісь там шкарпетки, <laughs> якісь там дитячі речі. Я встигла вхопити, здається, умивалку, парфуми, щоденник, бо він зі мною був, здається, в підвалі, і фотоапарат. Все. Оце все майно, яке я встигла вхопити. І все. І ми сидимо у Вінниці, і мені починають мої там підписники писати, що типу, Катя, давайте ви вже будете робити прикраси, все. Я така, ви що, кажу, я сиджу в чужій хаті з двома котами. <laughs> Кажу, ми тут сидимо з двома котами, отакими очима. Кажу, які ще прикраси? Ви що, здуріли? У нас війна. А вони такі, та ні, ти що? Ну, навпаки, ти що, війна, це, ну, як воно мотивує, хочеться щось таке мати, от щоб, ну, щоб от воно в тебе було, і тобі від цього було там краще, ну, так як терапевтична якась штука. Я почала думати, і тоді я нарешті дійшла до того, чим я мріяла займатися останній, попередній перед війною рік, я хотіла робити прикраси саме з воску. Ну, тобто вся ювелірка, вся, яка оця серійна, спочатку робиться воскова модель, а потім вже з неї робиться прикраса в такій кількості, яка тобі треба.
Це зелене не воск?
Да, оце зелене воно, да, оце зелене воно. Вот, і я почала, коротше, я така, типу, кажу, ну гаразд, тільки я не знаю, що де як, де його все брати, бо, ну, реально майже там половина магазинів не працює, нова пошта там тиждень <laughs> це все везе.
Кажу, я не знаю, що як, і мені відгукнулось кілька моїх колег-ювелірів, і просто мені безкоштовно відправили, там хтось віск відправив, хтось лобзик відправив, хтось там одне, хтось друге, хтось третє. Навіть з Балтії мені відправили якийсь камінь, і оцю борчик оцей прикольний, коротше, мені відправили, просто, ну, таку коробку прям оцього всього добра. Вот. І я сіла, просто купила собі там в Юску, Юск відкрився, я купила собі таку коробку, все туди склала і просто по вечорах сиділа отак от, діставала кришечку від цієї коробки, і на кришці оце там щось там намагалась таке там щось пиляти, наплавляти, щось таке робити. І таким чином, там, здається, були у мене кілька кулонів з островом Зміїний, а потім перша така повноцінна серійна прикраса, це був саме півник з Бородянки. І от я його зробила, нацарапала позаду, що вистоїмо, все оце зробила. І все, у мене його почали купувати, і я зрозуміла, що я знову ж таки на вірному шляху. І він у мене досі користується попитом. Я навіть сьогодні там буду його одного відправляти. Вот. Так що, да, і отак воно все. І воно далі пішло, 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 пішло. І потім, коли я повернулася в Гостомель, я продовжила працювати саме зі сріблом, але акрилове скло все ще у мене присутнє, тому що воно у мене все ще є на моєму міжнародному цьому майданчику на Etsy. От, коротше, перші такі кулони, перший я зробила срібну пластину, викатала її, ну, до такого розміру, все вирізала і виклала в інсту і кажу, а ну вгадайте, що це. І донецькі всі, це ж наш, це ж Донеччина, це ж Донеччина. Такі всі, нам, боже, Катя, це що, це такий кулон, мені треба такий кулон, мені треба такий кулон. Коротше, і всі почали, типу, мені треба такий кулон. Я почала їх робити. Я така спочатку, о, клас, супер, людям подобається. Потім луганські такі каже, і ми хочемо, потім кримчани, і ми хочемо. Я оце всім все це пиляла. А потім в якийсь момент я зрозуміла, що в мене вже око сіпається від цих, ну, пиляти одне і те саме, одне і те саме, одне і те саме, а людям треба, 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 треба. От. І, ну, через те, що, ну, ми всі, донецькі, луганські, кримчани, у нас у всіх одна спільна травма. І через це ми дуже, дуже одне одного розуміємо і дуже одне одного готові підтримувати і дружити, і все інше. Тобто у мене після 14-го року донецьких друзів з'явилося просто вагон, я не знаю. Тобто У мене навіть було смішно нещодавно, я в минулому році брала консультацію дівчинки СММниці. Вона каже: Катя, ну оце, каже, у вас там в Інстаграм написано в шапці профілю, типу, Донецьк, Гостомель. На що це треба? Ну, типу, приберіть там, ну, що, яку інформацію? Воно ж не несе ніякої, типу, корисної торгової інформації. Я кажу: Яна, ви звідки? Вона: ну я там щось з Мелітополя чи щось таке. Я кажу: тобто у вас там зараз окупація? Вона: ну да. Я кажу, кажу, то ви, напевно, ще не зрозуміли, да? Ну, типу, бо, кажу, для донецьких і луганських оцей Донецьк в шапці профіля, кажу, це формування певного ком'юніті, кажу, це як додаткова характеристика людини, яка каже більше, ніж жена і мама двох ангелочків. Оце. <laughs> Кажу, коли ти пишеш, що ти з Донецька, то це вже, ну, це, ну, бляха, я не знаю, маячок, бренд. Ну, мені щось хотілося таке вкласти до прикраси. То я опитала людей, типу, як ви вважаєте, про які теми треба розповісти, щоб знали іноземці? І всі там то-то-то-то-то-то-то-то мені написали. Деякі я змогла знайти інформацію, щось, ну, написати таке стисле, зрозуміле, а про щось, наприклад, я досі не можу. Тобто вони, типу, про наші вишиті сорочки. Я така, ну окей, і я влажу, а там просто як можна в двох абзацах, трьох написати про вишиванку? Як? Так у нас вийшли там теми, я ж кажу, там борщ, трембіта, мрія, щедрик, кобзарі і Петриківка. Да, от поки що 6 тем. Так, у мене тепер є отакий набір, я його вкладаю в кожну свою посилку обов'язково. Я реально, в мене війна якось це <laughs> дуже спростила мої мрії. Я хочу з дітьми в Крим поїхати, я їм дуже багато розповідала. Хочу потрапити в Донецьк на могилу мами. Може, якщо пощастить, то з'їздити ще на могилу моєї прабаби під Донецьком, але там я знаю, що зараз ідуть бойові дії, то надії небагато у мене вже на це. І у мене, наприклад, діти дуже мріють, і чоловік мріє <laughs> вперше в житті кудись полетіти літаком.